Христос народився, славімо Христа, на многая благая літа синьооко русого Бога Пресвятого та пречисту Божу Матір, яку сьогодні особливо ми маємо пошанувати святим обручником Йосипом як батьків нашого Бога, єдиного, через якого буде України перемога. Щиро вітаємо тих, хто має це чудове ім'я Марія.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає. В ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають, о заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю, для України кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос Родився.
Дякуємо за чудову колядку дівчаткам з Рівенської області, з міста Сарни. Пропоную вам подивитись відео ті, що я підготував у цьому дні. Бажаю вам сили Пресвятого Бога, Пречистої Богородиці, всього найкращого. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо разом, переможемо.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Білорусь збільшила кількість військових на кордоні з Україною. Білоруські ЗМІ пишуть, що там десять тисяч особового складу на кордоні, дуже різка раптова координація. Підрозділи сухопутних військ Зе Ес Ер Бе було перекинуто до Слотинського, Лельчинського, Мозирського і Гомельського районів. В той же час під час нового великого наступу Росії на Україну одним з пріоритетних напрямків для ворога може бути Рівненська АЕС. Шантажем атак по ній Москва намагатиметься посадити Київ за стіл переговорів. Таку думку висловив Віктор Ягун. Я думаю, що один з пріоритетних напрямків – це Рівненська атомна електростанція, тому що для ворога критично посадити Україну за стіл перемовин. Посадити Україну за стіл перемовин можна тільки шантажем знищення її інфраструктури, зокрема енергетики, розповів генерал-майор. Окрім того, окупантам можуть спробувати перерізати шляхи логістики із заходу. Тому я думаю, скоріш за все, вони намагатимуться перерізати деякі логістичні шляхи постачання з заходу і захопити Рівненську атомну. Вона знаходиться не так далеко від кордону, сказав Ягун. Водночас він попередив загарбників, що на них вже там чекають. Треба враховувати, що не тільки вони це розуміють, ми так само це розуміємо. Думаю, для них це буде несподіванкою, що їх там чекають, зауважив він. Борислав Береза пише, читає новини від бійців Зе Ес У. Ворог зміг прорвати нашу оборону на Лиманському напрямку, просувається до Колодязя від Іванівки. Ворог контролює більшу частину населеного пункту Торецьк. Ворог окупував населений пункт Лозова. Цікаво, чи скаже хоч слово верховний головнокомандувач, чи не варто виборця лякати поганими новинами. А якщо не скаже, то хоч що він робить для стабілізації фронту. Так, Трамп за нас нічого робити не буде. У той же час новообраний президент США Трамп заявив на прес-конференції сьомого січня, що він розуміє почуття країни-агресора Р Ф, яка виступає проти членства України в НАТО. Відеозапис опублікував Ікс український журналіст, кореспондент «Голосу Америки» Остап Ярош. Відповідаючи на запитання про надання гарантій безпеки Україні, яка зазнала повномасштабної російської агресії, Трамп сказав, Росія багато років говорила, що НАТО не може втручатись в Україну. Це було наче викарбовано в камені, а президент США Джо Байден сказав, ні, у них там має бути можливість приєднатись до НАТО. Тоді Росія мала б когось просто на своєму порозі. Я можу зрозуміти їхні почуття щодо цього. За словами Трампа, після цього він зрозумів, що такі заяви Байдена закінчаться війною. І як зазначив політик, було розуміння завжди, що Україна не може приєднатись до НАТО. Насправді я вважаю, що в них була угода, потім Байден її порушив. У них була угода, яка б задовольнила Україну і усіх інших, але Байден сказав ні. У вас має бути можливість вступити в НАТО, зазначив Трамп.
Новообраний президент США Трамп заявив, що він спілкувався з китайським лідером Сі через представників і вірить у те, що сторони знайдуть спільну мову. Про це інформує Reuters. Ми вже розмовляли, ми говорили через їхніх представників, розповів Трамп. Крім того, він заявив, що Сі Цзіньпін є сильним лідером, якого поважають у Китаї. І я думаю, що ми, ймовірно, будемо дуже добре ладнати. Я прогнозую, але ви знаєте, що це має бути вулиця з двостороннім рухом. Додав Трамп. Також відомо, що Трамп запросив Сі на свою інавгурацію, яка має відбутись двадцятого січня в Вашингтоні, але наразі невідомо, чи буде присутній китайський лідер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після спічу Трампа сьомого січня ударів по Енгельсу восьмого січня неадекватний Путін готує звернення до українців, ніби про попередження про удари по Києву, але це малоймовірно. Цинічний старий дід вирішив знову полякати Україну. Втім, сьогодні будьте обережні, відбудуться пуски балістичних крилатих ракет після тренування щодо застосування ядерки. Одразу після цього заяви Путіна мав би відбутись пуск надпотужних ракет, втім не вийшло. Щойно за сімсот шістдесят кілометрів від Москви пролунав потужний ядерний вибух на одному з ядерних полігонів. Пишуть про сотні загиблих, поранених. Мала терміново запустити ракету «Ярс» без урану, втім в шахті пролунав вибух. Загалом за останні ядерні випробування за останні місяці понад вісімсот загиблих. Росія знову брязкає ядеркою. Згідно з новою ядерною доктриною, Р Ф може завдати удару навіть по неядерній державі, якщо вона розпочне агресію проти Росії за підтримкою ядерної. Водночас, якщо раніше нападом вважався ядерний удар, то тепер йтиметься про звичайну зброю. Підкреслимо, декілька днів тому ракетний полігон Капустін-Яр у Знам'янському Астраханської області, звідки Р Ф запустила балістичну ракету «Орешник», повідомляють джерела в розвідці. Атакували безпілотники, повідомляють в розвідці. Як мінімум два Б П Л А не були збиті і завдали ударів по сто п'ятому майданчику полігону. На жаль, атака безпілотників свого часу не завадила пуску балістичної ракети «Кедр» по місту Дніпро. За попередніми даними, внаслідок атаки все одно загинули цінні спеціалісти. Експерт припускає, що в ядерному ударі можуть бути зацікавлені певні люди з оточення Путіна і Китаю. Виступ Путіна із завуальованими ядерними погрозами після удару «Орешника» може свідчити про декілька факторів. Що задумав диктатор, каже політолог Вадим Денисенко. Виділив декілька пунктів. Перше, Путін почав гру в Карибську кризу. Два. Путін завжди мріяв переграти цю кризу, взяти на слабо США, бо вважає, що саме тоді Хрущов міг зламати хід історії. Друге, Путін робить все виключно з оглядки на США. Третє, Путін собі робить поле для маневрів, максимально піднявши ставки, вимагаючи, просячи, щоб Трамп йому подзвонив першим. Четверте, російські еліти перелякані, точно не вважають, що треба щось з цим і робити, на колективний суїцид вони не готові. П'яте, Китай мовчить і вважає, що це його шанс на переговори із США. Взагалі ядерний удар їм Китай може бути вигідний, бо тоді США змушені будуть йти до них на переговори. Шосте, в оточенні Путіна точно є група людей, які вигідний ядерний удар, бо тоді вони зможуть ізолювати диктатора в бункері. На думку Денисенка, цю групу очолює Сергій Кирієнко. Там до зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, що відійшли від нас, рідних, близьких, друзів, дорогих, а окремо і героїв УПА, які віддали життя саме на межі тисяча дев'ятсот сорок четвертого і тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років за старим стилем календаря совісних християн У Ге Ка Це. двадцятирічний Царук Василь та Драганчук Іван, який є двоюрідним братом моєї бабусі Марії, села Загвіздя з мережі ОУН УПА. Пом'яни їх, Боже, і по всій Україні, що спочивають твої люди, ті, що в діаспорі. І Царство Боже прийми та найкращих з них поверни. З героями і друзями УПА ЗСУ сонячно воскресли ми. Дай Боже, що в тілах нових, вічно молодих вернулися вони, так як за це мав пророчі сни я. Як вертається моя матуся дорога і бабуся, яка була спецзв'язкова ОУН УПА УГВР, Ганна Вишня, троюрідна сестра Степана Бандери. Дай Боже, щоб скоріше була твоя сонячна правди і добра ера. Прийми, Боже, моління за мертвих, живих, ненароджених, окремо за родичів, героїв наших дорогих, які в цьому селі, рідному по лінії моєї мами Загвіздя, на захід сонця від Франківська спочивають. І ті, які відійшли з інших областей України, Господи, прости гріхи вільні та невільні, та світло вічної пам'ять сотвори. І скоріше, явно, славно, сонячно поверни за всі наміри святі. Моління прийми їхніх рідних, близьких, друзів дорогих, а особливо воїнів, побратимів, посестер бойових. Я всіх людей твоїх, особливо українців наших дорогих, за цей щасливий, новий, переможний дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб до свят Пресвятої Трійці перемогли українці, щоб на оновленій землі врагів не було всіх проклятих, а були тільки Господь Бог Син, і була тільки Божа Мати, і були тільки люди Божі на землі. Щоби пощезали всі рашофашисти злі та інша нечисть з нашої землі, вороги і зрадники, щоб скоріше перемогли українці до свят Пресвятої Трійці. Боже, най ласка Твоя нам і всім людям Твоїм все більше допоможе.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні, за молитвами Пречистої Богородиці і всіх святих. Амінь. Слава Україні і героям слава з Богом і з Богородицею! На вічні віки молимося ми за мертвих, живих, ненароджених, окремо за родичів наших героїв дорогих, за їхніх друзів, близьких, щоб більше вірили вони у сонячне воскресіння героїв, не з гробів, щодо сонцехрамів, тому що пам'ятайте, що головна риса християнина – це вірити у воскресіння, у ближчі часи, бо хто не вірить в це, не гідний себе називати християнином. Про це є слова в Святому Письмі славного апостола Павла, ім'я якого у дві тисячі восьмому році, дванадцятого липня, на свято Петра і Павла був посвячений я. Опівдні сонця, ява Бога і Богородиці на місці цьому, що бачите ви, у час літа, а ви бачили це місце в час зими, і оце, власне, час літа, коли розцвіли ромашки. І нагадаю вам, що були пророчі сни, що як ромашки розцвітуть, святі прийдуть. Віримо щиро це ми, дорогі мої, і у нас особлива пора потепління. Як щезли сніги, віримо, що щезнуть так і вороги. Радники з України і переможуть Божі діти, як навесні квіти. Блаженні плачущі, бо утішені будуть.
Зібралася родина вдома за столом, запах куті з медом гріє нас тепло. Вже перша зірка сходить, свято знов прийшло. Бог народився нині, то славім його. Заколядуй, моя країна, яка співає вся родина. У ріднім колі за столом ми переможемо на зло. Хай лине пісня солов'їна і прославляє Бога Сина. Хай з неба шле добро, щоб ми перемогли все зло. Хай буде все в нас добре, сили Бог дає, і рідна Україна подолає все. Різдвяна зірка в небі радість хай несе. Тож мирі люди, бо у нас все є. Заколядуй, моя країна, яка співає вся родина. У ріднім колі за столом ми переможемо на зло. Хай лине пісня солов'їна і прославляє Бога Сина, хай з неба шле добро, щоб ми перемогли це зло.
Тож єднаймось, злу не даймось, на краще сподіваймось, щасливо, з Богом і Богородицею. Слава Україні! Нашим героям навіки! І слава нації та смерть ворогам, особливо москалям!